Росія вже, так сказати, не маючи перспектив на всіх напрямках, ні на східному, це ми говоримо Бахмут, Авдіївка, Вугледар, про що тільки що говорили, фактично передбачило, що ми вже готуємо контрнаступ. Вони задіяли всі розвідсили для того, щоб отримати точну дату і саме головне сектор, де ми розпочнемо всі дії. Тому вони гадали, чи це буде Луганський, чи Донецький, чи Південний. Але південний напрямок для них стратегічно важливіший, ніж схід. Тому що фактично ми перерізаємо весь коридор, і фактично після цього є перспектива заходження в Крим, знищивши Кримський міст і Чорноморський флот дальнобійними ракетами. Тому сьогодні, після заяв і буквально і наших партнерів, от і деяких експертів, що Україна переходить до контрнаступу, для них це був час Че. У них декілька було реперних точок. Інших форматів вже стратегічного протистояння не було, щоб зупинити наші збройні сили. Це підірвати Каховську атомну електростанцію, це шантажувати Запорізьку атомну електростанцію, наситивши там боєприпасами, вибухівкою і говорити, що розірветься. І третя складова – це ядерна зброя. Оце сьогодні три фактори і три, я прямо скажу, позиції Путіна, які він ще шантажує. Перший він вже задіяв, передбачаючи, що ми будемо наступати якраз на південь. І вже їх розвідка доповіла Путіну про те, що ми розпочинаємо цю наступальну операцію. І команда пішла. Це якраз підрив, про що ми очікували. Да, ми очікували, ми відпрацювали моделі і евакуації для цивільного населення, моделі дій для наших Збройних сил України, але і передбачали, які можуть бути перспективи нашого наступу. Прямо скажу, що стратегічно це не буде впливати на наш наступ, а в деякій мірі послабить позиції якраз нашого ворога. Тому що затоплення багатьох укріпрайонів, окопів, надовбів, тих всіх навіть бліндажів, які вони будували на багато десятків, а то й сотні кілометрів, також будуть затоплені. Там не можна розміщати особовий склад, бойову техніку, боєприпаси, фактично вони будуть знецінені. Тому ворог з одного боку намагався підірвати наші позиції і зірвати контрнаступ, а з іншого боку підірвав і свої оборонні позиції. Але ми говоримо...
Пане Миколо, давайте ще мапу глянемо якраз, яка ситуація на мапі. От від Каховської ГЕС ми якраз відходимо, так, і робимо такий загальний. Зрозуміло, що зараз вода, вона спускається до Херсону сюди вниз, і там розливається відповідно. Тобто таким чином доступ до Криму, бо важко буде, там Дніпро доволі широкий і стане ще ширше. Наскільки важко дістатися буде на іншу сторону Дніпра? Чи є у нас такі можливості?
Ну, ми передбачали ці сценарії, тому буде два напрямки. Це таки рух по суші, там, де дійсно є суходол нормальний, вода спаде за 4-5 днів, це ми реально передбачаємо. І, зрозуміло, це і штурм можливо бути і через Дніпро. Але в даній ситуації вже ворог не матиме тих укріплень на лівобережжі, ми говоримо, і тому є якраз перспектива проведення таких операцій. Підготовлені спеціальні операції сил спеціальних операцій і, відповідно, Збройних сил, які передбачали такі сценарії, і вміють діяти якраз в період катастрофи, наприклад, такого паводку, це також можуть бути переваги. Треба якраз от і начебто негативний сценарій дати як переваги Збройних сил. Для цього підготовка висока, і плавзасобів, вогневих засобів, зменшення, відповідно, сил на лівому березі противника. Це якраз ті переваги, які можуть бути. І Остін сказав банально, але правильно. От ми якраз нащупуємо слабкі місця, включаючи лівобережжя в різних, так сказати, секторах, там, де ворог не очікує або де поставив позицію в зв'язку з паводком. І це буде наш час для проведення і неочікуваних і флангових ударів, ударів з тилу, ударів <clears throat> по території, де ворог начебто контролює, але це можуть висадки десанти бути, і, зрозуміло, дії наших партизанів. Це скоординовані дії, які дозволять нам перейти до нової фази, неочікуваної для ворога навіть в системі якраз паводку, що вони натворили. Вони думають, що це вони діють, як правило, традиційно, прямо скажу. Підірвавши АЕС, все, вода пішла і все припинили. Да, дійсно, це ускладнює позицію. Але з іншого боку, ми сценарій бачили, ми передбачали, що як діяти в цих форматах, і це для ворога може бути неочікувані наші операції, які приведуть до знищення в окремих секторах, і, зрозуміло, пізніше це до потужного удару по всій, так сказати, угрупуванню лівобережжя і всього півдня.
Ну і в принципі зараз це дуже показово той момент, що вони ж не відвели свої війська, які стояли якраз на узбережжі ну, зі сторони окупованої Херсонщини, і багато хто зараз опинився якраз під підтопленнями. Так само почали підриватися і детонувати міни, їх почало змивати. Тобто там вже не зрозуміло навіть після того, як вода зійде, так там не зрозуміло, де їм самим, де вони замінували, де їм безпечно ходити.
А вони якраз, да, деякі залишилися як момент, що вони не дали навіть команди відійти своїм військам. Вони опинилися в затопленні. От, а тут в даній ситуації важливо, що ми створили умови їх або знищення, або відрізання від, так сказати, основних сил. Це як колись було старий фільм «Захар Беркут», коли їх затопили і вони опинилися в оточенні. Не ми в оточенні. Якраз вони серед води, от якраз на цих островах, півостровах там, або на окремих секторах, якраз так нам треба діяти. Вони самі себе обрізали. Зрозуміло, що ніхто не дав команди, щоб зберегти частини Збройних сил, а навпаки стояти. От навіть для ворога, я скажу, в деякій мірі це було неочікувано. Тому в даній ситуації вони саме себе підірвали у стратегічному форматі. Я думаю, що правильні дії, грамотні наших Збройних сил і сил спеціальних операцій, підкреслю, на них, тому що іменно вони в цих умовах повинні діяти, будуть знищувати ці острівки або осередки, де знаходяться вогневі засоби. А дальнобійна артилерія і ракета можуть їх нищити просто-напросто на цих плацдармах.
Що ж, і наразі, наскільки ми знаємо, в Росії так у них не все добре в їхньому внутрішньому командуванні Кадиров, Пригожин чубляться. І такі варіанти, які відбуваються, до чого це? От чому і навіщо тому самому Пригожину зараз виходити, брати заручника, розповідати, що, мовляв, це їх нападали, їх обстрілювали. Яка мета цього?
Пригожин реально уявляє ситуацію. Він наближений до бойових дій, він практично був учасником всіх цих операцій і бачить перспективи Росії. Він бачить силу Збройних сил, знає, як ми готуємося до контрнаступу, і знає, що Збройні сили Російської Федерації програють однозначно. На цьому фоні треба показати, що він єдиний ефективна сила Путіну, тому що він зараз не долучений до Путіна безпосередньо. Він через посередників і через ЗМІ посилає йому свої, так сказати, і меседжі, і показує, що він єдиний герой, що він захватив Бахмут, виконав завдання Путіна, і сьогодні ще готовий виконувати вже операцію більш глобального формату. Але в новій уже моделі мобілізації підняти всю Росію, тобто він дає вже сценарій Путіну. Але показує на цьому фоні, що російські військовики, в першу чергу Шойгу, паркетний генерал, Герасимов, бюрократ, який нічого не смислить, і зрозуміло, що на цьому фоні він хоче показати, що єдина реальна сила, яка може захистити Росію, це він. Зрозуміло, піднімаючи свої не тільки військові, а в першу чергу політичні бали, з одного боку перед Путіном, і друга складова – це гра на перспективу. Він передбачає, що все-таки Путін може програти, він буде усунений, а тоді наступить час і Пригожина, що він буде говорити про те, що в нього є і імідж, і авторитет, і відповідно військове формування, і він може очолити чуть не всю Росію або один з потужних секторів. Тобто сьогодні така гра ведеться, але на грані фолу. Чому? Тому що лобі військове, і Шойгу, і Герасимов, і інші, вони так потужно намагаються знецінити Пригожина, що його, так сказати, підставляють на фронт, не пускають на ротацію, як вони говорять, проводять операції по обстрілам, мінуванням, тобто різні провокації відносно вже один одного. І в даний момент це для нас якраз зручно, тому що якраз зіткнення силових структур, а тим більше на вищому політичному рівні протиріччя, це створює, так сказати, модель протистоянь в еліті Путіна, яка сьогодні відчуває, що є перспектива реально програшу і треба відповідати. І тому намагається любим способом вийти із ситуації відповідальності.
Пане Миколе, а мені здається, що якраз Пригожину дуже вигідний цей конфлікт з Кадировим, і він набирає собі обертів за рахунок того, що він підіймає росіян на темі того, що я русський, ми тут русські, а давайте по-чесному, багатьом не подобалося, тим паче ті, хто брали участь і в чеченських війнах, що наразі Кадиров має стільки влади.
Кадиров втратив в деякій мірі 6 місяців назад свій авторитет за рахунок того, що він не доказав якраз ефективність своїх дій. Сьогодні на фоні програшу, на фоні протистоянь Пригожина і Шойгу з Герасимовим, він намагається формувати як свою третю ефективну силу, яку врівноважить позицію протистояння, яке забезпечить надійні тили Путіну і забезпечить, відповідно, ефективні оборонні або наступальні операції на території нашої держави. Пригожин бачить цю загрозу, якраз іміджу його, можливо, навіть форматів дій на території нашої держави, тобто більш ефективно хоче сюди внедритися Кадиров. Тому сьогодні показує нездатність і формує вже серед росіян ту традиційну модель «ми русські, ми єдиний народ», ми формуємо якраз потужну позицію по захисту держави, включаючи територію нашої держави, де вони скоюють агресію. А Кадиров – це прийшли, який намагається сьогодні присвоїти заслуги і Пригожина в першу чергу, ну і, зрозуміло, в деякій мірі взяти під контроль росіян способом тиску на Путіна або демонстрації своєї здатності вести воєнні операції. От сьогодні Пригожин задіяв весь ресурс для цього інформаційний, і включилися не тільки, так сказати, військові блогери, але включилися представники різних ЗМІ, і тому в даній ситуації це ще одна буде лінія конфронтації з Кадировим. Це плюс там.
Так, я дуже сподіваємося, що вони одне одному глотки поперегризають. Дякую за те, що доєдналися до нас. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки 2005-2010 років, генерал армії України.